Скажіть, будь ласка, ви говорили, чи перевірили заяву губернатора про те, де вказано чітко, він е, і на сайті обласної державної адміністрації, на його сторінці у Фейсбук, що у Вінниці працювали підготовлені озброєні бойовики. Тобто, чи встановили ви цих бойовиків, це перше питання, а по-друге, як також ваша була заява про те, що в області були, ну, і люди з інших приїжджі, так, так би мовити, що це за люди, в якій кількості, і теж, чи підтвердилася ця інформація, хоча б з яких областей назвіть?
Ну, ви бачите, питання були. Це або є, то можна було б встановити. Коли були, то дуже важко встановлювати, тому що були і поїхали. Ми питаємося це встановити. Що остаточно зараз сказати, звідкіля були, я не можу.
В якій кількості теж
Стосовно збройних, ну, формувань, ми перевіряємо.
підготовлені, е, озброєні бойовики було прозвучало.
Бойові групи, да. Да, бойовики. Сказано так, да.
Якщо губернатор володіє цією інформацією, можливо, у нього додатково є якісь джерела чи...
Ну, можливо, ми перевіряємо, да.
Його перевірити.
Я зрозуміла.
Може, він організував сам.
Я дякую всім.
Дуже схоже на те.